Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Продовжуємо працювати, друзі. Визріло у мене до вас питання і прохання. Перше, що хочу попросити, будь ласка, поширте це відео, підтримайте нас вподобайкою, щоб якомога більше людей побачило це відео. І наступне прохання до вас, будь ласка, напишіть у коментарях, які ціни у ваших регіонах на картоплю. Чому цікавлюся цим? Буквально у крайніх відеоматеріальчиках, яких якраз от показували робочий процес на господарстві, одна із наших глядачок звернулася з питанням, каже: "Саша, по чому у вас посадкова картопля?" Я глобально цим ніколи не цікавився, тому що у нас картопля своя, ми проживаємо в сільській місцевості, вирощуємо все, можна так сказати, власними руками. Ну а вчора якраз от був у місті, зайшов на базар, просто подивитися і прикинути, що по чому, друзі. І трішечки в мене челюшка відпала, тому що сама дешева картопля якраз от не посадкова, а ту, яку люди звичайно вживають і поїдають, від 20 гривень за кілограм. Ну, нехиленько, я так вам хочу сказати. Посадкова, знову ж таки, з ким не спілкувався, говорять, що в районі 30 гривень за кілограм. Наскільки це реально, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, що у вас і в ваших регіонах із цінами на картоплю. Буду з нетерпінням чекати. Дякую.